Неправедний авторитет. Бо тим же судом, яким судиш іншого, засуджуєш себе, тому що, судячи іншого, робиш те ж. Римлянам 2.1. Майкл, показуючи пальцем на інших, засуджував сам себе. Якби він не був винен в тому ж, то побачив би різницю між невинними і незрілими. Він також уникнув би хворобливих наслідків, більше того, його дії служили тільки тому, щоб посилити дух Єзавелі в його церкві. Пастори і лідери повинні визнати за собою і потім виключити усі методи контролю і маніпуляції. Вони повинні припинити усі плітки проти інших пасторів і інших вірян. Причина, по якій ви можете мати проблеми в цій області, може бути в тому, що ви говорите нешанобливо про інші служіння або відкриваєте особисті секрети, які довірили вам інші люди. Пастори, які мають у розпорядженні конфіденційну інформацію, іноді бувають найгіршими пліткарями. Вони повинні утримуватися від пліток, поки винні міхи не прорвались. Необхідно також перестати вислуховувати приватні викриття наодинці без надійного свідка. Пастори також повинні припинити володарювати і духовно експлуатувати членів церкви, примушуючи їх робити те, чого хоче пастор. Усе це називається пануванням. Це плотська підробка духовного впливу і авторитету, які насправді повинні правильно застосовуватися. Щоб перемогти Єзавель, потрібна реакція лідерів на будь-який бунт і узурпацію авторитету, здійснені одним членом церкви проти іншого. Але виконуючи це завдання, вони самі мають бути вільні від подібних проблем. Щоб паства правильно розуміла владу і авторитет, лідерам необхідно знати про біблійний авторитет. Перемога над духом Єзавелі включає визнання і відновлення будь-яких взаємовідносин, які були спотворені, і всякого даного Богом авторитету, вкраденого цим духом. Я розгляну це більш повно в наступних главах. Нагорода праведного авторитету. І віддам кожному з вас по справах ваших. Об'явлення 2.23. Правильне застосування авторитету має нагороду. Пастор, який перемагає дух Єзавелі, зазіхає на його правління, отримає ширшу сферу правління і авторитету. Саме це мав на увазі апостол Іоанн, коли записав послання Господа церкві у Фіатирі. Хто перемагає і дотримується справ моїх до кінця, тому дам владу над язичниками і пастиме їх жезлом залізним, як посудини глиняні вони покрушаться, як і я отримав владу від батька мого, і дав йому зірку уранішню. Об'явлення 2, 26, 28.
Три обітниці дані тим, хто перемагає дух Єзавелі. Перше, їм буде наданий великий духовний авторитет над владою, начальствами і світоправителями в небесних сферах, як тепер, так і в майбутньому. Руйнуючи владу цього духу на землі один на один, ми руйнуємо правління цих сил в піднебессі. Друге, пасторам буде даний авторитет правити жезлом залізним. Тільки ще в одному місці згадується залізний жезл в Об'явленні 19.15, де йдеться про Ісуса. Правління залізним жезлом не означає тиранію. Швидше, правлячий таким чином побачить, що його авторитет підкріплений великою мудрістю. Приймаючи роль Ієуя відносно будь-якого темного духу, лідери тим самим відновлять дисципліну і принципи Слова Божого. Коли який-небудь пастор подібний до залізного жезла, його важко зігнути або маніпулювати ним. Цей рівень сили і влади Бог дасть тим, хто перемагає дух Єзавелі. Третє. Господь дарує уранішню зірку переможцеві духу Єзавелі. Вранішня зірка, про яку тут говориться, це милість і благовоління Бога, його авторитет. Обидві нагороди, залізний жезл і вранішня зірка, відрізняються від інших нагород, перерахованих в об'явленні, і унікальні для цієї церкви. Більше того, вони несуть собі набагато більший авторитет, ніж ми бачимо сьогодні. Хоча жодна з церков, згаданих в Откровенні, не отримала ці три конкретні обіцяння, але і не виявилися перед лицем важкого завдання протистояти духу Єзавелі і перемогти його. Вартовий у воротях. Нам велено розрізняти тих, хто руйнує церкву. Тому роль покірливих заступників полягає в тому, щоб стояти як варта у воротах церкви. Одна з відповідальностей заступника – підняти сигнал тривоги, коли він бачить, що хтось може завдати шкоди. Отже, життєво важливо для кожної церкви мати сильне служіння молитовного заступництва, щоб не дозволити духу Єзавелі здійснювати свою руйнівну справу. Як пастор зазвичай розрізняє, хто істинна варта? У телевізійній серії Star Trek «Далекий космос 9» чужаки швидко були визначені простим аналізом крові. Хоча вони зовні виглядали як люди, крові в них не було. Так само істинних вартових можна розрізнити по тому, що у них всередині. Є декілька очевидних ознак істинності духу. Одна з них – це те, що вони говорять. Ісус сказав: «Поріддя гадюче, як ви можете говорити добре, будучи злі? Бо від надлишку серця говорять вуста».
Добра людина з доброго скарбу виносить добре, а зла людина із злого скарбу виносить зле. Матвія 12, 34, 35. Якщо існують тенденції Єзавелі в серці заступника, то поступово це відкриватиметься через його мову або дії. Швидше за все, він сіятиме беззаконня та розділення в церкві. Проте істинний вартовий не використовує свою позицію для того, щоб заперечувати або применшувати пасторську владу. Швидше заступник покірливо зміцнює її, молячись за пастора. Більше того, заступник не шукає собі влади, але молиться за тих, кому вона вже дана. Інша ознака істинного вартового – Писання визначає, які плоди духу. Плід же духу – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Галатам 5, 22, 23. Ми повинні спостерігати, щоб бачити і знати тих, хто працює серед нас. Ми повинні не просто знати їх поверхнево, ми повинні прагнути узнати їх глибше, як вони вірять, що слухають, що говорять, коли моляться. Чи визнайте дерево хорошим і плід його хорошим, чи визнайте дерево поганим і плід його поганим, бо дерево пізнається по плоду. Матвія 12:33. Істинна варта підкоряється владі, тоді як ті, хто діє за духом Єзавелі, узурпують її. У кращому разі вартовий, який підкоряється Святому Духу, має ту ж позицію, що й Давид, коли він служив Саулу, позицію стриманості і поваги до обраної Богом людини. Мене ж та не попустить Господь підняти руку мою на помазаника Господня. 1 Царів 26:10. Нарешті, найочевидніша різниця між істинним вартовим і людиною, що діє з духом Єзавелі, це мотивація або спонукальна сила, яка стоїть за його або її діями. Істинний вартовий спонукається любов'ю в усьому, що він робить. У своєму описі любові апостол Павло запропонував християнській церкві наступні критерії, по яких ми можемо розрізняти істинних і неправдивих трудівників Євангелія. Любов довго терпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не звеличується, не гордиться, не безчинствує, не шука свого, не дратується, не мислить зла, не радіє неправді, а співрадується істині. Все покриває, всьому вірить, всього сподівається, все переносить. 1 Коринтян 13, 4, 7.
Наш виклик сьогодні. Як ми відреагуємо? Чи визнаємо ми обман і згубний голос, і чи протистанемо? Чи будемо ми мати справу з власними проблемами, які, можливо, засліплюють нас або провокують на неправильні дії? Пастори повинні піднятися і вести людей так, як це робив Ісус Христос. Яскрава вранішня зоря, сяюча вище усіх інших пророчих свідчень, і що руйнує справи лукавого. Пастор і церква, які прагнуть покорятися Богові таким чином, отримають велику сферу влади. Пам'ятайте, будьте тверді і мужні, не бійтеся і не страшіться їх, бо Господь, Бог твій, сам піде з тобою і не відступить від тебе, і не залишить тебе. Повторення закону 31.6.